Перед початком відео хочу подякувати спонсорам свого каналу. Дякую, що підтримуєте мене. Це дуже сильно допомагає і мотивує робити відео далі. А також окремо дякую тим, хто підтримав мене на Донателло, а саме Дмитру Гуцулу та Крапочці. Ось гівка з котиком для вас. Починаємо ми чілово. Гаразд, брешу. Зі старту у мене починають марити Томас разом з Фамандою, однією колоністкою, що я взяла по квесту, та відразу до них приєднався Сале. Сало. Салом буде називати його зручніше. Ну і на добавку почав марити ще й Фурі разом з МС Вагіною. Тобто 4 колоністи зі скількох? Раз, два, три, з 8. Ну, можна жити. До слова, у нас почалась пожежа коло дому та знову напав брудний наряд. Мені подобається RimWorld за те, що я до цього проскіпала майже півгодини, коли нічого не відбувалось, але він культане та культане. Після того, як ми аби як відбились від них, у Тана, якого добряче відгамселили, почалась істерика. А Діксон теж почала марити. Гетьмане, тримайся. А то я дивлюсь, у тебе всі працівники Рошену шото поплили трохи. Потім до нас прийшов поторгувати якийсь Денис, якому я продала залишки тих нещасних ще на диво живих курей. Колоністи почали приходити до тями, а ми зіштовхнулися з вже знайомою проблемою. А саме всі в стресі, заводи не працюють, шоколадок нема, всі здихаємо з голоду. Ура! В перерві між тим, як ми почали знову висаджувати рис, до нас приєдналась Фаманда, що не могло не тішити, адже вона виявилась хорошим вченим. Треба таки дослідницький стіл будувати. Вночі на нас напали якісь неандертальці з Дудос Конфедерації, ну чи якось так. Проте їх напало чомусь тільки двоє. І хоч з чорним ШЗХ whitewashing ми розібрались швидко, то синій виявилась це жінка на диво, виявилась реально міцним горішком. Повалила на землю Томаса, так ще й Фурі потім. Проте ми таки змогли її заколоти і побігли лікувати колоністів, не рятуючи чорного, бо він мало чого вмів, та й в нас і без того було достатньо голодних ротів. Але потім чорний щось повалявся, повалявся, трохи мені стало його шкода, тому я наказала Фаманді захопити його. Я не стратег, змиріться. Хоча він потім все рівно здох, і Діксон намагалась згодувати його пораненому Томасу. Капець мене трешак якийсь в колонії робиться. Як думаєте, я б попала на чорний редіт? Через те, що Фурі побили, він заразився інфекцією, а Діксон почала марити. Але ми це проходили, ми знаємо. Ну і смертельні хвороби там, пожежа, нормас, терпим. Хоча мені почало ставати лячно за Фурі, адже хвороба у нього почала переганяти імунітет, а якщо хвороба його таки обжене, то Фурі помре.
Тому я відразу поспішила вирощувати більше цілющого кореня та слідкувала за тим, аби його лікував саме гетьман, та, дякуючи цьому, імунітет таки обігнав інфекцію. Нє, ну щось хороше у рейдах на моє поселення було. Врешті я зібралась силами та таки виділила кімнатку для дослідницького столу. Потім все рівно його кудись перенесу. Вирішила поставити їм вивчати композитний лук, ну і невеличку перестановку у кімнатах зробила. Треба ж якось за базою доглядати. І відразу висвітилось віконце з тим, що Діксон виросла. Уху! Хоч стати у неї і були посередніми, проте вона могла копати, битися, трохи майструвати та була спритною. Ну, не вмію я малих виховувати, що з мене візьмеш. Через деякий час вночі, коли до нас прийшли гості, двоє колоністів, що були у мене по завданню, а саме Тан і Сало, зрадили нас і почали нападати на інших. Фамандо, ну що ти не могла сказати? Ніби і дослідження високі маєш, а все рівно дурненька. Коротше, Фаманда і Томас якось разом затикали Сало, поки Діксон бігла на допомогу гетьману, який при собі мав тільки лук. Ну, на вечері знову сало в шоколаді. Тільки це тепер можна назвати каламбуром. До слова, я не знаю, що гетьман зробив, але він луком відірвав нещасному Тану голову. Їбать. Походу ревнував овочів до нього. Я говорю, в мене колоністи бешені, я сама їх боюсь. Зате зможемо сало з рисом поїсти, смакота. Наступного рослинника я назву Сі Цзіньпінем. Після зради настали спокійні дні, та ми вирішили знову відсвяткувати святвечір. Але у нас на це не вистачило дерева, тому я вирішила обійтись тим, що зробила з гетьмана лідера. Точніше, технокомандира. Провела лідерську промову, від якої Фурі отримав натхнення, молодець гетьмана, чоколапки йому дав чи що. Та вирішила далі вивчати переробку біопалива, аби вже рухатись до електрики та поприручати за допомогою Фурі бумалоп, що бродили по моїй карті. Та після цього відразу почала вчити акумулятори. Фурі досить швидко вдалося приручити парочку бумалоп, та я збудувала для них кам'яний загін, аби коли вони вибухали, то не спалили його. Побудувала перший холодильник та невеличку комірку для генератора на хімпаливі та комірку для акумуляторів. Діджиталізація б'є по повній. А з натхненням Фурі поприручала ще більше бумалоп. Аж тут на нас напала зграя скажених лисиць. Так, просто зграя скажених лисиць. Зате ми нарешті змогли собі пошити різний одяг з їхньої шкіри і поїсти лисятини, навіть особливо не стараючись. Нарешті зв'язала гетьмана з деревом Гаоенлена, і на нього напав кабан. Ну добре, що хоч не на Томаса нещастя ти таке. Тварин на складі більшало, а я далі розбудовувала базу, аби на ній більше всього поміщалось. Та я прийняла квест, аби до нас приєднався один зайвий рот в обмін на Джоджо.
Ну і гетьман сам себе замурував і ледь не вмер. Мати рідна, ну ти молодець. І тільки наша нова подруга вийшла пройтися, як тут же на неї напав вовк, бум, смертельні хвороби і бум, смерть. Так швидко від колоністів я ще не позбавлялася, прямо спідран якийсь.
Ой, ебать його рот, блядь.
Далі я вирішила переназвати МС Вагіну у МС Петю, сенс той самий, але вимовляти легше, та почала вивчати верстат. Феманду ж я переназвала у Тимошенка.
Зашибись.
Діксон стала фембоєм, але, схоже, їй це не дуже сподобалось. Ось і перші мінуси діджиталізації пішли, планові відключення. Далі я почала вчити верстат та прийняла ще один квест, і до нас приєднався Дарклайт, якийсь фанат зоряних війн, походу. Господи, яке ти... Ну, добре, лікарем будеш, іди рис саджай. Варгів ми побили у вузькому проході та далі продовжили виживання. Проте не встиг недобитий фанат зоряних війн і день у нас побути, як він вже захотів вбити МС Петю. Та ми посадили цього ненормального в отверезник, і він трохи заспокоївся. Нічого, Дарклайт, ти ще привикнеш. Через деякий час на нас напали гуска і броненосець. Ні, це не тварини, якби вони мене не любили в Рімворлді. Це були рейдери, що, бляха, підпалили моїх бомалоп. Але ж воно ж рване зараз. За бомалоп ми їх побили до смерті, та благо обійшлося без бабахів. Хоч одна мікробомалопа померла. Земля тобі тротилом. І десь через день на нас знову напав ще один рейд, тільки цей був знову від міазма наряд, та вони вже напали на нас, будучи в бронекуртках. <clears throat> Проте, слідуючи за ідеєю побудувати шоколадну фабрику, мої колоністи роз'їбали їх на диво без втрат. Аж тут, схоже, що нападники принесли до нас гриб, бо майже всі мої бомалопи на нього захворіли, і це стало реальною проблемою, бо я зрозуміла, що якщо ці всі бомалопи взірвуться, то а. Я залишусь без пального, б. Вони можуть спалити мені ледь не всю карту. Через це я поспішила побудувати для них ліжка, аби полікувати. З цими рейдами я зрозуміла, що треба подбати про захист краще, та почала вивчати броню та заодно думати, як краще побудувати стіну навколо дому. А ще ми приручили якогось рогатого дикого імпіда, якого я вирішила назвати панком. Ну гляньте на нього, це ж реально рваний панк якийсь. У гетьмана зайшли шарики за ролики, і він вирішив випустити наших в'язнів. В'язня, точніше. Проте ми його побили та засунули назад в клітку. Приєднуйтеся до нашої шоколадної республіки. Ми дуже добрі, ні. Та завжди готові пригостити вас теплим салом. Ви ще пам'ятаєте, що мої бумалопи захворіли? Так от, моїм колоністам не вдалося вилікувати усіх. Проте я встигла вивести тих, що не мали ніяких шансів на одужання, та коли вони вибухнули, то пожежу усі гасили так довго, що почали ловити нервові зриви, курити димолисти, займатися іншими веселими штуками. Але Касандра зжалилась над нами та пішов дощ, що погасив залишки полум'я.
Через нервові зриви всі забули погодувати нашого полоненого Дарклайта, у якого було вже сильне недоїдання. Проте мені було не до того, бо я намагалась арештувати жебраків, що прийшли до нас з офігіти якими дебелими статами. Ось цього діда мені вдалося арештувати відразу, та я послала Фурі наздогнати ще одну дівчину, але той випадково забив її луком до смерті. Господи, лук тут – це якась занадто розбафана зброя. З нервовими зривами розібралися, полонених нагодували, настав час саджати рис. Як тут один з наших полонених, а саме Дарклайт, помер через інфекцію. Земля тобі зіркою смерті, чи що там фанати фантастики люблять, чесно, я не шарю. До слова, пам'ятаєте грипу Бумолоб? У двох з них почалась ще й чума. А, господи, коли тут же придумають щеплення? Проте з хорошого я нарешті добудувала холодильник і збільшила рисову плантацію, а з поганого це те, що мої колоністи не вміли ним користуватися, а ще всі почали падати в ступор. Що прям такий красивий холодильник вийшов, що ви на ногах стояти не можете. А тепер Томас вирішив бити МС Петю. Слухайте, та відчепіться вже від нього, ну серйозно. Невже він так часто вам реп читає, що ви його всі вбити намагаєтесь? Він ще й бідолаха траванувся. Ну, що ж.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Та на нас знову напав рейд, проте з нації У Мобайл. Ну і ще скажена черепаха, але з нею було легше. Свині вже були посерйознішими ворогами, адже мали при собі коктейлі Молотова і прилетіли сюди з шатлів. Власне, ми вирішили заманити їх старим добрим способом – стати між пастками, так як велику стіну я ще не встигла звести. Найнебезпечнішими зрадойобами тут були свині, що тримали коктейлі, проте, як би ми не намагались від них втекти, з моменту, коли по нам прилетів перший коктейль, почався хаос. Тимошенка зарубала свиню з ножем, а панк відразу загорівся, та доки гетьман намагався його загасити, то загорівся й сам. Тимошенка підбігла до другої свині, проте коли майже вбила її, по ній прилетів другий коктейль Молотова, а тим часом вдома почав загоратися рис, що хтось необачно залишив у проході. Двоє свиней були вбиті, проте Тимошенка теж вже не могла встати, а МС Петя був загнаний у глухий кут, намагаючись погасити пожежу, що вже була всередині нашого дому. Панка повалила на землю хрюшка з пістолетом, так само як гетьмана і ще МС Петю, після чого підпалила весь наш рис та картоплю. Пожежа продовжила розростатись, а вдома залишились замкнені фурії фембої, що не могли встати. Окрім них ще й наш новий полонений та Томас, що дуже невдало почав марити. Першим помер Фурі. Він не міг встати з ліжка та згорів заживо. Не встиг Томас прийти до тями, як теж опинився замкнений з вогнем у тісному складі та не в змозі підвестися. Аж тут до нас прийшов незнайомець у чорному, що був братом гетьмана, проте він теж нічим не міг вже допомогти.
Тимошенка же ж викрали, а другим помер Томас, що згорів на складі, третім МС Петя, якого я не встигла полікувати. Проте Філ встиг полікувати гетьмана, та вони разом почали гасити залишки від бази. Як тут гетьман не витримав усього, що на нього звалилось, та отримав кризу віри. Цей темний день закінчився дощем, що врятував погорілий будинок. Так нас з семи залишилось четверо, але ще не все втрачено. Так, ну що ж, ось і добігло кінця друге відео по Рімворлду. Я вирішила зупинитись на ось такому трагічному моменті. Сподіваюсь, ви оціните. А так, то всім гарного дня, вечора, ночі, залежно від того, коли ви це дивитеся. Дякую вам за підтримку, минуле відео залетіло, я навіть не очікувала такого насправді. Рада бачити нових підписників у себе на каналі. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ та бережіть себе. І до нових зустрічей!